Сухопутні війська Збройних сил України 2 травня оприлюднили відеофакти масової утилізації військової техніки окупанта РФ. Потужності агресора на визначеному напрямку у кількості 42 одиниці знищено і задокументовано. Успішно попрацювали воїни підрозділів Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, 762-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту та 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Станом на 2 травня окупаційні війська РФ втратили 7 332 танки.